Цю коробочку ми позиціонуємо в наборі. Вона призначена для того, щоб в ній була подарункова чашка. Отак. Чашки ми так само виготовляємо, робимо надрук на них. Значить, от такий набір. Значить, вона отут порожня, але на цих, на оцій грані, на оцій грані, і тут так само може бути певне нанесення. Ну, бажано, щоб воно перетиналося з самою чашкою, на якій отут ця фотографія з форелькою. Тобто, не, не багато, вона, вона така бюджетний подаруночок, але досить так виглядає приємно. Чашка, тут можна навіть якісь грошики покласти там, буде і пам'ять, і плюс, як то кажуть, і плюс на добру згадку. От. Окремо так само можемо виготовляти такі короби. Ну, в принципі, будь-якого розміру. Там макет її зробити, це не, не є питання. До речі, вона теж повністю з фанери. Жодної тут нема ніде металевої е, такої штуки. Тобто все воно таке. Отут спеціально зроблено технологічно, щоб простіше було відкривати її. Ну, ось так. Ось так виглядає цей набір, е, в якому є коробка під, під подарункова коробка під подарункову чашку. Отак.